Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! І знову розпаковка продуктів на тиждень. Все як є, без фільтрів, без прикрас. Почнемо з картоплі. Взяли три кілограми. Універсальний продукт. Капусту молоду взяли для салату, щоб трохи обманути організм, ніби здорове харчування почалось. Цибулі взяли близько кілограму, помідорів чотири штуки, не для заготовок, звісно ж. Просто на салат або порізати до вечері, щоб виглядало, ніби в нас збалансоване харчування. Також купили сметану, апельсини. Взяли пачку пшеничної крупи Артек в пакетах. Дуже зручно, що порційно. Кинув кастрюлю і забув. Купили майонез, підсіли на сирочки чудо. Плавлені сирочки, як швидкий перекус, взяли три штучки. Ковбаси придбали два види. Головне вже нарізаної. Трішки економить час, а на якість і ціну не впливає, тим більше на смак. Взяли банани, кілограм цукру, гречки, щоб поповнити запаси, один літр молока. Його використовуємо останнім часом тільки в напоях, через те менше на тиждень стали купувати. Взяли биток свиний, його, до речі, більше кілограму, дуже давно не робили, не робили биточки. А от гомілок курячих взяли близько двох кілограм. Частину обріжемо і використаємо для фаршу, а кісточки на бульйон. Решту ж можна буде запекти чи стушкувати. Придбали огірки, бо весна ж. Огірки з помідорами, з молодою капустою, заправлені олією або майонезом і легкий салат вітамінний готовий. Вареники з картоплею взяли для лінивого дня, коли не хочеш стояти біля плити, але хочеться чогось гарячого. Легко, швидко, смачно. І наостанок ванільний цукор, також для запасів. Нічого зайвого, але все по ділу. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, які продукти повинні бути завжди у вас, бо без них як без рук. І до зустрічі в наступному відео. Всім пока!